Тому прошу всіх зареєструватися.
Давай після сесії зберемося. Бардак.
Погана традиція склалася у цій міській раді з каденції, коли виконуючий обов'язком був Щадей, весь час запізнюватися на сесії, чекати вас мають люди. Люди прийшли на 10-ту годину, значить, треба мати якусь повагу. Якщо може головуючий просто оприлюднити список тих депутатів, які не з'явилися, які є, тим дякуємо, а хто не прийшов, їм ганьба. Інше питання. Ще не застив політичний труп Щадея, а у цій сесійній залі на прошлій сесії вже почали дерибанити землю. 171 питання ви проголосували. Так спочатку треба було голосувати якісь кадрові питання. Ви обрали в.о. міського голови. Значить, ви мали сформувати вже новий виконком. Пан Волосянський тут сидить. Ви написали заяву ще 29 липня. Що ви робите тут? Чому ви ведете виконкоми? Скажіть, будь ласка. Виконком взагалі у такій кількості людей не повинен працювати. Повинно бути достатньо 11 чоловік. І це, що було у вас, квоти депутатські по фракціям, цього не повинно бути. Повинен бути начальник міліції, начальник податкової і ще вісім чоловік плюс головуючий. Так? Обираєте по професійним принципам. Юрист, економіст, фінансист. Від молоді. У нас, наприклад, є такі пропозиції, якщо по конкретно складу. Від спорту і молоді йде, залишається Євген Молнар і один контролююча особа, це Іван Банацько у виконкомі. Достатньо там людей буде. Пропонуємо наші пропозиції. Сьогодні сесії, я розумію, так, що не буде. На наступне засідання ви скасовуєте всі свої земельні рішення. Якщо вони не підписані в.о. міського голови, тоді хай і не підписує їх. Надалі ви повинні встановити мораторій на проведення всіх земельних рішень. І все, тоді, можливо, якось ви вже з честю допрацюєте цю каденцію. Дякую.
Слухайте.